Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували нереально крутий, надійний та ще й економний автомобіль. TOYOTA PRIUS третього покоління. Автомобіль був випущений у дві тисячі дванадцятому році. На даний момент проїхав всього лише сто шістдесят дві тисячі миль або ж, або ж двісті шістдесят одну тисячу кілометрів. І це є досить і досить мало, так як такі автомобілі з такими двигунами живуть досить і досить довго. І буває, трапляються екземпляри, які проїхали понад мільйон кілометрів. Автомобіль гібридний, і це теж говорить про те, що ви будете досить і досить з ним економити паливо і досить-досить будете економити свої кошти. А також це ще значить те, що у цьому автомобілеві встановлені два двигуни. Один із них електричний, а другий із них є Д В С-двигун об'ємом один і вісім літра. І це є бензиновий двигун, який працює по принципу Аткінсона. І цей, і цей принцип, цей принцип заключається у тому, що за рахунок штучного зменшення робочого об'єму двигуна, за рахунок затримки, затримки впускного клап-, клапана зменшується споживання палива, але з цим трішки втрачається, трішки втрачається потужність. Але, друзі, у поєднанні з електричним двигуном, навпаки, навпаки, автомобіль є швидким, швидким на розгін. І загальна, загальна потужність цих двох двигунів становить сто тридцять чотири кінських сили, а також автомобіль обладнаний автоматичною, автоматичною варіаторною коробкою передач. Це є електронно керований варіатор планетарного типу, безступений. І це теж означає, що він не так буде ламатись і не так ви часто до нього будете заглядати. А також автомобіль є передньопривідним. До автомобіля взагалі нема ніяких зауважень. Автомобіль досить і досить гарно збережений. Ну що ж, основну інформацію я вам про автомобіль розказав. Зараз ми будемо переходити оглядати його зовнішній вигляд. І почнемо наш огляд з передньої частини автомобіля. Оглядаємо оптику. Фари без пошкоджень, присутні денні ходові фари, лінзована лед оптика в цього автомобіля. Нижче, на нижче є противотуманні фари, аби ви не заблукали собі у тумані. Фари абсолютно без пошкоджень, без запотівань, у ідеальному стані. Показую вам диски. Ось такі диски гарненькі, чорненькі, досить і досить стильні. І це диски п'ятнадцятого, точніше гума в нас п'ятнадцятого розміру.
Це теж класно, не буде вас так хитати і чупти на, на якихось нерівностях. Лобове скло. Лобове скло у ідеальному стані, присутні датчики дощу та світла. У нас є автоматичне, автоматичне вмикання світла та двірників. Показую зараз вам, а ні, тут не буде вам видно, не покажу вам він-код, але напишу його у описі знизу. Переходимо далі. Переходимо до задньої частини автомобіля. Показую і задню оптику теж без пошкоджень у ідеальному стані. Задня оптика, емблемки, гібрид присутня. Prius, емблемка присутня. Оглядаємо, давайте ще автомобіль обійдемо із цієї сторони, щоб ви повністю собі всією мірою могли оглянути автомобіль зі всіх сторін. А далі будемо переходити у салон, але перед тим я вам розкажу про наші Telegram та Viber канали, у яких ми публікуємо автомобілі трішки раніше. Вони відфотографовані зі всіх сторін, ви собі не спіша, гарненько можете оглянути кожен елемент автомобіля. Тому, друзі, переходьте та підписуйтесь на Telegram та Viber канали. Відчиняю дверки, дверку водія. Показую дверну карту. Біленька, гарненька дверна карта, присутній повний електропакет. Що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, звісно ж, є. На порогах накладка на поріг присутня, пластикова, аби ви собі не царапали поріг. Ось такі сидіння, сидіння з боковою підтримкою, біленькі, теж стильно і стильно виглядає. Далі світло. Ось таке світло, можете собі також регулювати ось тут дзеркала заднього виду, можете собі налаштовувати світло, як вам тільки буде потрібно. Мультифункціональне кермо цього автомобіля з, звісно ж, з круїзом контролем, з підключенням до телефона, аби ви могли піднімати собі дзвінки, щоб не відволікатись від дороги. Піднімайте, нажимайте кнопочку і, звісно ж, говорте з тими, хто до вас телефонує. А зараз буду я сідати, буду показувати, що там ще у автомобілеві, також його запущу для вас. Всівся я у сидіння водія. Досить таке комфортне, м'яке сидіння. Показую ще раз вам кермо, теж досить, досить таке стильне кермо, м'ягеньке, гарненьке, інтуїтивно, зрозуміле по всім кнопочкам. Запускаю я зараз двигун цього автомобіля, легенько він запускається. Слід нажати лише кнопочку. Все, автомобіль запустився і ви навіть не почули ніякого звуку. Показую приладову панель, теж досить багато інформації на нього виведено. Вона так мигає, так як кадри не співпадають.
у камери і оцього екранчика. Багато і багато інформації виведено на цей дисплейчик. Показую далі магнітолку. Ось така магнітолка в цього автомобіля простенька, з блютузом, можете собі вмикати музику, яку тільки забажаєте, а не та, яка буде на радіо. Двохзонний клімат-контроль в цьому автомобілі присутній, можете собі налаштовувати температуру, яку тільки вам потрібно, яку ви тільки собі забажаєте. Хочете собі робите нижче температуру, хочете собі вище робите. Тут не показує у градусах Цельсія, тут у іншій шкалі, на жаль, показує, так як автомобіль був привезений з Америки. Та також автомобіль стоїть на українській реєстрації. Вам не буде потрібно вносити внесок, який вносять при тому, як автомобіль привезений, тільки привезений з Європи або ж з іншої країни. Ось такий у нас селектор, ось така у нас ручка автоматичної нашої коробки варіаторної передач. Різноманітні режими присутні: E V мод, екорежим та пі ві мод. Можете собі їх вмикати, коли тільки забажаєте. Також ось тут є прихований підстаканник, так, теж можете собі щось сюди класти. Не тільки чашку ставити, або щось і інше. Також ось тут є підстаканник, теж присутній, можете собі глянути. Досить комфортний підлокітник. Підлокітник функціональний, теж багато сюди чого можна собі поставити. А також є ще ніша, ніша ще є знизу, теж можете собі щось туди вложити. Також є розетка на дванадцять вольт, можете собі її побачити. Все гарненьке, все таке чистеньке, комфортне та е, рідненьке. Переходимо до верху. Присутнє дзеркало заднього виду. Можете собі його також ось так змінювати, щоб вам ніхто не світив очі та бачити пасажирів, які їдуть позаду на другому ряді сидінь. Присутня ніша, ніша для очків теж, аби ніхто вам не світив, або щоб сонце вам не світило в очі. Та вімкнення світла ось тут є. Вмикається, все працює, все гарно і гарно. Звісно ж, козирьок, козирьок, звісно ж, з дзеркальцем та з вмиканням світла. Це теж хороша така функція, що, наприклад, якщо ви десь їдете з жінкою, жінка хоче накраситись, собі козирка відчинила, світло включила, себе бачить прекрасно та, звісно ж, і зі світлом. Переходимо з вами до других рядів сидінь.
Переходимо, показую, що тут. Теж дверна карта у хорошому стані, сидіння у хорошому стані. Але я вам, друзі, ще не сказав, що за другим рядом сидінь є батарея автомобіля. Автомобіль буває, їде згори, є така функція, як рекуперація. І за рахунок цього ця батарея і заряджається. Також ось тут є підлокітник. Підлокітник функціональний з двома підстаканниками, щоб комфортно було вашим пасажирам, які їдуть на другому ряді. Показую ще раз вам кермо, показую вам мультимедійну систему з круїзом. Кажу круїзом контролем, з клімат-контролем цього автомобіля. Теж стильно. Ну, стильно виглядає, гарно зробила компанія Toyota. Toyota взагалі досить, досить гарно вміє виготовляти автомобілі. Досить багато різноманітних функцій встановлює свої автомобілі компанія Toyota, та ще й у електричні або гібридні автомобілі. Багажник ось такий вмісткий багажник, якщо я не помиляюся, п'ятсот п'ятдесят літрів сюди влазить у цей багажник. Невеликий та немаленький вмісткий багажник. Присутня шторка під фальш дном, також є ніша, можна собі щось туди покласти, та присутня там докатка та ремкомплект до цього автомобіля. Погнали далі. Погнали, друзі, далі. Покажу і там ту дверну карту. Оглядайте собі дверну карту у хорошому стані. Дверна карта, сидіння також на свій пробіг в досить хорошому стані. Показую вам і цю дверну карту теж в хорошому стані. Є блокування дверок, сидіння та ще раз проходжу по панелі. Не затерте, не зрозшурене, є дві ось таких ніші. Автомобіль сертифікований. Бардачок, досить теж такий немаленький бардачок, можна собі щось сюди класти. Будь-що, будь-що те, що ви собі забажаєте. Зараз я покажу вам підкапотний простір даної автівки. Ще сам туди навіть не заглядав, не бачив, що там і як там. Ось такий тут, друзі, підкапотний простір. Все добре, все гарно виглядає, ніякої, ніякого мастила ніде потьоків немає, звісно ж. Всі гвинтики на місцях, ще є заводська пилюка у цього автомобіля. Шумка на місці, теж подряпин по ніяких порвань, звісно ж, немає. Все так, як і має бути. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цю автівку у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати, купувати та їхати вже додому на новій автівці. На автівці, у якої досить і досить мала витрата пального. Чуємо, що автомобіль зараз трішки батарея вже Розрядилась, автомобіль вімкнув бензиновий двигун, який працює по типу, по циклу Аткінсона. Ну що ж, друзі, також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. Переходьте і туди, я вже повторююсь, нагадую вам, бо ви можете пропустити автомобіль, автомобіль своєї мрії. А також нас ще на площадці досить і багато є різноманітних автомобілів, автомобілів, які можуть вам переглянутися, які можуть вам сподобатися. Приїжджайте, оглядайте та забирайте любий автомобіль, який тільки вам сподобається. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.